Привіт! Подивіться, які гарні зимою вдягнуті дерева. Одна картина, а інша світлина, фотографія. На картині зображені багато дерев. Подивіться, хто пригадав назву їх. Біла, білий стовбур, і на ній чорні такі цяточки. Правий той, хто сказав, що це береза. Їх багато, бачите? А тут зображена одна гостя зимова. Висока, пухната. Правильно, ялинка. Чи може сосна, тут не роздивитися під снігом? Об'єднує ці дерева те, що вони зображені зимою, коли багато снігу і виходить яскравий морозний білий пейзаж. Пам'ятайте, пейзаж – це те, що малюється на природі художниками. От сьогодні ми з вами станемо такими художниками і намалюємо свій пейзаж. Я вам пропоную намалювати сьогодні на вибір або білою, або синьою фарбою. Якщо ви будете малювати сніг синьою фарбою, таке інколи художники роблять, то тоді ви візьмете собі за основу білий аркуш паперу. Подивіться, на білому аркуші синя фарба буде дуже яскраво виглядати. Синя або блакитна, або навіть фіолетова. Бо якщо намалюєте білою, бачите, буде погано видно, зільється колір аркуша і колір фарби. А якщо малюєте на синьому аркуші, тоді візьмете білу фарбу. Якщо на білому, то синю або блакитну. Я вибираю синій аркуш. Ви можете його розташувати широкою стороною до себе, або такою короткою стороною до себе, довгою або короткою. Якщо так, то дерев можна намалювати декілька. Якщо перевернемо ось таким чином, то тут краще намалювати одне велике дерево. Малювати будемо фарбою гуаш'ю. Ми її викладемо в палітру, приготуємо водичку, пензлик. Будемо використовувати одну фарбу, тоді ми намочимо пензлик перед роботою і змиємо його в кінці. І ще у нас буде один допоміжний матеріал, який нам допоможе намалювати сніг. Це отакий шматочок бавовни або диск.
біленький ватний, бавовняний. Його ми візьмемо ось так, скрутимо, щоб нам було зручно його тримати ось так за кінчик. І будемо працювати оцією м'якенькою стороною. Перед заняттям ми повторимо з вами ту пальчикову гімнастику, яку ми з вами вчили на ліпленні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у ліс пішли гулять. Снігу сніжки ми зліпили. Пташок зернями кормили. Ось так приготували долоньки, поклали перед собою листочки, аркуші паперу. Взяли пензлик, не забувайте, як ми малюємо пензликом. Обережно, охайно. Змочили його водичкою і починаємо працювати. Я хочу малювати ось на такому листочку, коли довга сторона до мене ближче. У мене тоді буде два дерева. А ви, якщо хочете, малюєте одне і перегортаєте листочок, перекручуєте його. Почнемо спочатку з ровної або хвилястої лінії внизу. Не бійтесь, сніг, коли падає, він не лягає рівною смужкою. Він може бути ось таким хвилястою доріжкою. Головне, щоб було яскраво і білосніжно. Подивіться, коли ви зробите цю першу стадію роботи, треба подмухати на листочок. Дивіться, аж піднялись краєчки. Потім закатайте рукавчик. І коли вже трішечки підсохне, почнемо знизу вгору малювати дерево. Тому що дерево росте знизу вгору в природі. От стовбур. І ми його теж на нашій роботі намалюємо знизу вгору. З маленького деревця виросло велике дерево. Ось так. У мене таке дерево і гілочки. Бачите, я не дуже давлю на пензлик, тому лінії виходять не дуже широкі. Якщо притулить і пензлик в різні сторони ворсинки свої розпустить, то вийде широкий такий стовбур. Потім ось так додамо фарби. Бачите, я однією рукою тримаю листочок.
І подивіться, не натискаючи, дуже домалюю гілочки. Ось, бачите, вийшло два стовбура, два дерева. Помию пензлик. Не забувайте його промити, бо буде потім незручно нам малювати. А тепер в завершенні роботи, щоб намалювати гарний сніг, нам допоможе якраз наш бавовняний клубочок цей. Я набираю трішки ось так фарби. Потім її можна трішечки промокнути, взяти за кінчик. О. І ось так, бачите, як підстрибує аркуш, ви його тримайте. Ось так. Промокніть. Прикрашаємо наші дерева білим пухнатим снігом. Так, подивіться, як вийшло гарно. Потримаємо за краєчки і подмухаємо. І обов'язково покладіть цю роботу, щоб вона у вас висохла. Потім протріть стільчик, столик, стільчик, може, де бризнула фарба після роботи. І у вас вийде гарне робоче місце чистеньке і отака охайна, красива робота. Я намалювала дерево. Ну, може, клен, може, горобина. Бачите, гілки йдуть вгору. Ви можете намалювати ялинку, тоді будуть гілки йти вниз. Пригадайте, як її малювати. Я даю волю вашій фантазії. Ви робіть так, як ви хочете, як ви можете. Бажаю вам успіхів. До побачення!